Зарядженою божественними енергіями. Портал між світами. Приготувати благісну їжу. Що робити у Велесову ніч? Такі ж активні, як і духи пращурів. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Ніч магії. Велесова ніч. Це водночас ніч сили білих магів і ніч, у яку активізуються сили зла. Це ніч, у яку ми взаємодіємо з нашими померлими рідними, залучаємося їхньою підтримкою. Адже у цю ніч портал між світами відкритий. Велесова ніч тридцять першого жовтня відома також як Хелловін, свято, коріння якого сягає традицій стародавніх кельтів, свято останнього врожаю, зустріч із духами пращурів. Наші пращури цю ніч називали Велесовою, на честь бога Велеса, який взаємодіяв із усіма світами – світом вищих сил, світом людей і світом духів. Ця доба є магічною для тих, хто вміє взаємодіяти з енергіями і може бути небезпечною та принести лихо тим, хто жартує із силами зла, закликаючи їх у своє життя костюмами привидів і нечисті та вирізаними у вигляді привидів та монстрів гарбузами. Вони слугують магнітом для сил антилюбові. Вчора у медитації «Подарунок Святого Миколая» ми зустрічалися із Богом Велесом. Ознайомлю вас спершу з нашими видіннями, а після них послухайте мій сьогоднішній ченнелінг із Богом Велесом. У медитації бачила у небі великі кам'яні жорна. Їх обертав чоловік у білому довгому вбранні, а борошно, яке з них сип, висипалося, повільно опускалося на землю, і я опустилася на землю також. Я була молодим чоловіком, який біг великими кроками до будиночка Миколая і ніс на правому плечі велику білу полотняну торбу.
Усередині будинку стояв трон чи крісло, і в ньому сидів Бог Велес. Я швидко віддала йому ту торбу, і він дістав з неї дерев'яний макет зброї. Це було щось середнє між гарматою і рогаткою. Кажу йому: нам таке потрібно. Він роздивився, забрав собі той макет і сказав: буде вам зброя. Потім запитала його, що робити у Велесову ніч. Він сказав, що до нас прийдуть пращури і потрібно просити у них допомогу чи пораду, взаємодіяти у вісні, готувати ритуальну їжу, їсти самим та пригощати інших людей. Що зробити, щоб вберегтися від негативних енергій? Я ж тобі вже сьогодні казав, потрібно мати світло в собі і нічого не боятися. Я йому подякувала, пообіймалася з ним, і потім він подарував мені медальйон у вигляді невеличкого лука із стрілою. Сказав, що якщо потрібно здолати ворога, то щоб я запускала стрілу ворогу у серце. Ділиться з нами своїм видінням воїн світла Ammadea. Далі своє видіння розповідає воїн світла Isara. До неї на запит зустрічі з Богом Велесом прийшов Творець. До будиночка я підіймалась на ескалаторі. Будиночок був з дуже густих хмар. Хмари були наче цегли. У будиночку сидів і писав на манускрипті чоловік у накидці. Коли я увійшла, він обернувся, а потім і розвернувся на кріслі. Під капюшоном було світло, дуже яскраве світло. Обличчя не бачила. Він взяв товсту книгу, відкрив, прочитав, закрив і пішов до полиці. На полиці взяв згорток із печаткою. Простяг мені. Відкриєш, коли буде час. Зараз не час. Я побачила, що і руки в нього також світяться. Взяла у нього той згорток, і в ту ж мить все зникло, а я стояла у полі серед пшениці. Золота, подумала я. А поле перед моїми очима поміняло усі пори року, і в долині я побачила, як багато людей звідкіля йдуть до кристалу, який випромінює рожевий колір. У руках в мене теж був такий кристал. Включно по тридцять перше жовтня мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою десять відсотків, а курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» із знижкою п'ятнадцять відсотків.
У будиночку Святого Миколая Бога Велеса панувала магічна атмосфера. Горів камін і багато свічок. Я сказала йому, що бажаю зустрітися із своїми батьками. І тієї ж миті вони з'явилися за його столом. Батьків я пригощала гарбузово-яблучною кашею, а у подарунок від Бога Велеса отримала обеліск із цитрусового кристалу на добробут. Таким було моє видіння, Luce-Casar. Боже Велесе, поговоримо про енергії тридцять першого жовтня. Розкажеш щось про Велесову ніч? Розкажу. Велесова ніч – це ніч єднання з енергіями ваших пращурів, щоб вшанувати їх, поспілкуватися з ними через сновидіння. Це відкритий портал. тридцять першого жовтня – це відкритий портал між світами, між вашим світом і світом, у якому перебувають ваші пращури. І щоб у цьому порталі існувала енергетична безпека, необхідно захищати його стихіями – стихією води і стихією вогню. тридцять першого жовтня ввечері окропіть вашу домівку зарядженою водою. Водою, зарядженою божественними енергіями. Запаліть свічку. Можете й не одну. Ти бачила, скільки свічок у мене запалено. Можете запалити стільки свічок, скільки бажаєте для єднання з енергіями ваших пращурів. Вода і вогонь захистять енергетичний простір вашого помешкання від проникнення в нього сил зла, для яких портал тридцять першого жовтня також відкритий. Це портал відкритий між світами, у якому необхідно дотримуватися енергетичної безпеки. Боже Велес, хочу тебе запитати. тридцять першого жовтня ввечері для наших пращурів готують вечерю. Вечерю, яку споживають живі і запрошують на неї своїх рідних з іншого світу. Чи є якісь особливості цієї вечері? Я у медитації пригощала моїх батьків гарбузово-яблучною кашею. Чи ця страва є обов'язковою? Можете приготувати будь-яку овочеву чи фруктову страву. Ця доба є завершенням збирання врожаю і настанням періоду завмирання природи. Можете вшанувати ваших пращурів будь-якою стравою, приготовленою з овочів чи з фруктів.
Важливо, щоб на вашому столі не було м'ясної їжі, щоб не було риби, щоб не було яєць. М'ясо, риба, яйця – їжа, яка не є енергетично насиченою. Їжа невігластва. М'ясо, риба, яйця – це все чиєсь втрачене життя. Маєте вчитися шанувати кожне життя, життя кожної тваринки, кожної рибини, життя, закладене у яйці. Споживання такої їжі є важким для вашого фізичного тіла і блокує ваші енергетичні канали. Маєте приготувати для себе і ваших рідних благісну їжу, енергетичну. Ваше пригощення може бути й зовсім скромним. Можете поставити фрукти, склянку води і запросити на цю вечерю ваших пращурів. Боже Велесе, ти згадав про воду, заряджену божественними енергіями. Розкажеш слухачам нашого каналу, як це зробити? Будь-яку воду, очищену воду можна зарядити божественними енергіями. І кожен із вас може зробити це самостійно, возносячи хвалу Творцеві. Можете просто промовляти слова хвали Творцеві або співати їх. Але це має бути промовлено і проспівано не один раз. Один раз не має жодної енергетичної сили. З'єднайтеся з енергіями вашого серця і промовляйте від серця. Співайте від серця. Промовляйте стільки разів, співайте доти, аж коли відчуєте вашу єдність з енергіями Творця. Боже Велесе, а чи достатньо у ніч тридцять першого жовтня захистити простір власного помешкання лише вогнем запаленої свічки? Можна й так, так, але я вам сказав сильніший метод, бо у цю ніч сили зла такі ж активні, як і духи ваших пращурів. Боже Велесе, а що ти скажеш щодо поминання наших рідних у місцях їхніх поховань? Коли ставити і запалювати свічки на їхніх могилах? тридцять першого жовтня чи першого листопада? першого листопада. Ця доба благословенна небесами. Ви ж не підете на цвинтарі вночі. Тому свічки на місцях поховань запалюйте наступної доби після ночі тридцять першого жовтня. Добою поминання ваших пращурів є доба першого листопада. Розпочинається вона з вечора тридцять першого жовтня. Боже Велесе, ще хочеш щось сказати? Шануйте ваших пращурів, шануйте землю, на якій живете, шануйте кожну живу істоту на ній, єднайтеся із світлом Творця, і ви будете захищені від будь-якого зла. Не давайте духам зла жодних проходів у ваш простір. Не виготовляйте жодних атрибутів зла, не вибирайте жодних костюмів і масок зла на себе. Не вбирайте.
То не є розвага. Те, що вам здається розвагою, приваблює сили зла і може обернутися проти вас.